Бачите оце? Ви бачите це? А ось тут. Ну що ж, друзі, можете мене привітати. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в лісі на позиціях австро-угорських військ Першої світової війни. Це така передова лінія, укріплений район. Все, звісно, я вам покажу. Сподіваюсь, будуть знахідки. Друзі, прошу вас підтримати збір для третьої окремої штурмової бригади, яка зараз на Донецькому напрямку. Збираємо на позашляховик. Цей позашляховик потрібен для оперативного виконання бойових завдань. Друзі, пам'ятайте, що кожна гривня – це цвях у труну Російської Федерації. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Підтримуйте наших захисників. Ну що ж, погнали шукати. Ну що ж, друзі, п'ять хвилин і я вже знайшов перший артефакт того періоду. Спершу подумав, що це смітник. Ну, можливо, це і смітник. Ось бачите, цегла, глибокий сигнал. І погляньте, що я знайшов. Саперну лопату Австро-Угорщина. Ну, тут ґрунт болотянистий такий, тому лопати тут в дуже гарному стані зазвичай. Ось іржа трішечки облетіла. І тепер можна поглянути плюс-мінус стан лопати. Геть кепський стан лопати. Ну, залізо тут буде в поганому стані. Ну, але це долина, тут волога, а трішки вище бруствер і бліндажі, і траншея. Ось на бруствері залізо гарно зберігається. Ну, пробую шукати. Поки що гільзи і все. Але все ще попереду. На бруствері траншеї, потужний сигнал. І, друзі, я вже думав, що це пряга. Але ні, не пощастило мені. Ось це гільза від ракетниці. Рейх, Третій рейх, Друга світова війна. Ось такий артефакт. Була тут і Друга світова війна. Ну що ж скажу, місце стратегічне. Ось там місток є, далі річка і, мабуть, в радіусі двадцяти кілометрів жодних переправ більше немає. Ну, тому, звісно, це місце обороняли. І в Першу світову війну у шістнадцяті-сімнадцяті роки тут проходив фронт. З середини дев'ятнадцятого століття по Першу світову війну тут була вузькоколійка, яка використовувалася для лісозаготівлі. І ось свідчення цьому. Ось така накладка на шпали.
Саме вздовж цієї вузькоколійки і були позиції австро-угорські. Мабуть, цією колією було зручно доставляти різноманітне обладнання, боєприпаси і таке інше на позиції. Поміж глибоких траншей Першої світової війни трапляються такі невеликі ячейки, і в тих ячейках погляньте, що ось настріл. Настріл — це у нас маузер по Другій світовій війні. Ось, дуже густо, мабуть, було кулеметне гніздо. Гільзи залізні. І, можливо, раз на п'ятдесят, можливо, менше, раз на тридцять метрів трапляються такі ячейки. Ось там в долині річка. І вздовж річки вони займали такі позиції. З іншої сторони, мабуть, була Червона армія. Скоро, друзі, у мене буде справжня колекція кришок від траншейного щита по Першій світовій війні. Ось, погляньте, але форма досить цікава. Можливо, це якась модифікація. Ну, ось це така кришка на амбразуру траншейного стрілецького щита. Австро-Угорщина або Німеччина Перша світова, тому що форма її така досить незвична. Чи це мені просто так здається? Ну, на жаль, поки що цілого траншейного щита я не знайшов, але все попереду. Артефакти є артефакти. Я трішечки змінив локацію. Я пішов на старі місця, де колись були капени апцайхени, тому що на передовій лінії лише гільзи і фрагменти снарядів. Тобто не дуже обжито. Ну а тут, тут життя вирувало. І ось бачите, траншейні щити. Дивно, тому що їхнє місце на передовій лінії. Тут, друзі, трішки чистили ліс, і ось бачите, заготівля дров триває. От, і поряд я знайшов такий сигнал, і ви бачите оце? Ви бачите це? Ну що ж, зараз буде момент істини, чи це просто піхви, чи піхви з багнетом. Ну що ж, дивимось. Важкі, важкі. Ну, з багнетом, з багнетом. Ні, не з багнетом. Але погляньте, гарнесенькі піхви до багнету М дев'яносто п'ять. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Манліхер. Ось так. Ну що ж, на реставрацію. На жаль, без багнету, але потрібно шукати, можливо, багнет неподалік. Давно я не знаходив багнетів до Манліхера М дев'яносто п'ять, а про М вісімдесят вісім я взагалі мовчу.
Щось немає їх. Всі вже викопали. Ну, але я знайду обов'язково. Трішки, друзі, побутовщини. Ось погляньте, це фрагмент люльки. Зверху кріпилася кришечка для люльки. Мабуть, люлька була дерев'яна. Ось така річ. Можливо, і кришечка поряд. Корили собі тут вояки і губили і люльки, і піхви до багнета. А можливо, і багнети. Хто його знає. Ось така, друзі, корона трапилась мені. Матеріал цинк, можливо, це фрагмент петлички, а можливо і ні. Хто знає, від чого корона, то пишіть у коментарях. Я ніколи такої не знаходив. Ну, корона сто відсотків австро-угорська, а саме австрійська, тому що угорська корона з похиленим хрестом, ну і вона трішечки іншу форму має. Ну, не трішечки, а так іншу форму. З однієї ямки, друзі, в мене вже три сигнали, а саме ось такі кітельні гудзики Австро-Угорщини. Ну, цинк, але погляньте, як фарба збереглася. Гарненький стан такий. Ось, погляньте. Гарно фарба збереглася. І там ще є сигнали. Ось зараз пінпойнтером перевірю. А ось тут, мабуть, ще один гудзик. Де ж він? А може Капенапцайхен? Гудзик, друзі. Ось погляньте, який зелененький. Справжній схрон гудзиків, зелененьких. Вау, ну що ж, потрібно шукати. Бачите, місця обжиті. Були солдати, губили гудзики, губили люльки, ну, все на світі губили. Ну що ж, друзі, можете мене привітати, тому що ось за цим листочком у мене перша монетка на сьогодні. І знаєте, що це за монетка? Так, це два гелера тисяча дев'ятсотого року з пісочку. Ось така монеточка. Ну що ж, все тут губили, все. І я наближаюся до Капенапцайхена, я сподіваюся. І на світ народжується фалеристична знахідка, а саме кокарда. Австро-угорська кокарда. Погляньте, в якому гарнесенькому стані. Цинк, але стан просто дуже-дуже гарний. От, Франц Йосиф Перший.
Супер, це вже приємна знахідка, та ще й в такому стані. Ну що, пробую ще шукати. Інколи ці кокарди лежать не по одній. А до речі, я її викопав досить глибоко, і сигнал був не кокардний, а щось інше було. Так що зараз ще ямку перевірю. Ну а так, вже лайк за таку знахідку. Ну і сигнал у мене щойно був, я думав, що це вже кваліфікаційний знак. Але ні, ні. Ось погляньте, що це таке. Ну і що це таке? Ніжки рівні. Ось. Не обламані. Наче кудись ставились. Можливо, це маленький стілець ось такий для маленького Франца Йосифа. Як гадаєте, міг бути такий стілець? Ну, а насправді свої припущення пишіть у коментарях. Матеріал латунь. Невідомо мені. До речі, в тій ямці більше кокард, на жаль, не було. Ну, але все ще попереду. А серед солдатів, друзі, був ще модний фраєр. Погляньте, яка запанка. Це скло, мабуть, ну сто відсотків скло, все інше латунь. Модний солдат був. Ось такий. З червоним кривавим каменем. Ось така ще побутовщина трапляється поміж різноманітне військове сміття. Доріг старих тут не було, лише позиції. І все, що тут можна знайти, все по Першій світовій війні. Ну і трішечки по Другій світовій війні. Друзі, погляньте, камрад знайшов фрагмент, на жаль, фрагмент ось такої гарної люльки. Шкода, шкода, погляньте, ще з клеймом. Але клеймо дуже таке нечітке, важко розібрати. Ну, шкода, звісно, була б ціла люлька, було б круто. Ну, а так, ось такий фрагментик. Ну і це цікаво знаходити. Друзі, ще камрад викопав декілька пляшок, але, на жаль, на жаль, наскільки я бачу, нічого цікавого розписаного немає. Ну, буває і таке. Ось маленькі такі, можливо, аптечні пляшечки. Гарнесенькі такі. От. Потім слоїк. Тут якийсь номер. Майонез. Ну і бите. О, ні, тут щось написано. А, нуль тридцять п'ять літра.
Ну що ж, друзі, час їхати додому. Знахідок трішечки нашукав, їх достатньо, враховуючи, що копав лише п'ять годин. Друзі, прошу долучитися до збору для третьої окремої штурмової бригади на авто. Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!